Толерантне ставлення. Що для вас значать ці слова? Що перше спадає на думку? Україна – демократична країна, але у нас до сих пір існують певні проблеми, про які всі ми знаємо, тому вдаватись у глибокі подробиці на True Crime каналі я не буду. Але якщо коротко й до теми, то навіть у наш час існують проблеми з толерантним ставленням до представників ел ге бе те-спільноти. Так, ще існують люди, які реагують на це як якісь дикуни. Розумію, демократія – це право кожного на вільне висловлювання своєї думки. Але це не дозволяє комусь утискати права та тим паче посягати на життя іншої людини, стиль життя якої не співпадає з вашим стилем життя і думками. Хвилинка нотацій закінчена. То до чого ж я тут розпинаюсь на таку делікатну тему? Взагалі-то тому, що у нас сьогодні кейс стосується цього. Так, він невеличкий, але тригерний для нашого суспільства. І я вважаю, що важливо підіймати такі теми, щоб наше суспільство розширяло своє мислення і розуміло, що у кожного своє життя, і людина має на це право. Буду вдячна за підписку на канал та участь у розіграші для допомоги безпритульним тваринкам. Влаштовуйтесь зручніше, бо нам є про що поговорити. Весна, березень, дві тисячі дев'ятий рік. Столичну тусовку вразило жорстоке вбивство близького друга травесті-діви Монро Дмитра Кандиби, він же Дмитро Глянцев, відкритий гей та ресторатор. Він був позбавлений життя у власній квартирі. Злочинець завдав йому близько тридцяти ножових поранень. У пошуках злочинця міліція навіть здійснила облаву на один із найпопулярніших гей-клубів столиці. Але про все по порядку. Хоча деталей інформації мало, я накопала все, що могла, бо мене саме шокував сам факт такого злочину. Якщо навіть зараз, коли ми боремося за європейські цінності, люди інколи вкрай негативно реагують на, так би мовити, не таких людей. Звісно, на їхню думку, бо мене загейтять у коментарях за такий вислів. Уявіть, які емоції викликали травесті-діви та ел ге бе те-спільнота у двохтисячних. Хоча заради справедливості відмічу, що тоді це був розквіт травесті шоу та гей-клубів. Своїх шанувальників та поціновувачів було вдосталь. Так ось, ближче до справи. Дмитро Кандиба родом з Харкова. Хлопець завжди хотів бути відомим, прагнув до публічного життя і в результаті цього постраждав. Він був директором ресторану, жадав слави, спалахів фотоапаратів. І якщо, виходячи з дому, він не помічав, що його обговорюють, йшов назад переодягатися. Чоловік намагався завжди притягати увагу людей, виділитися за рахунок яскравого зовнішнього вигляду та епатажу.
Крім того, він ніколи не приховував, що гомосексуаліст. Він активно намагався влаштувати своє особисте життя, знайти людину, з якою був би щасливим. Адже всі ми хочемо цього і маємо на це право. Однак, як з'ясувалося, вступав хлопець у випадкові зв'язки, які явно могли призвести до чогось поганого. Ніколи не забуду, як він увірвався в моє життя із пляшкою шампанського та коробкою шоколадних цукерок. Ми легко і швидко порозумілися, хоча я дуже складно сходжусь з людьми. Випили, потім було моє шоу, а після виступу великою компанією перемістилися до суші-ресторану, де відзначали день народження Борі Апреля. Діма покірно вирушив за мною, хоча й на дух не переносив японську кухню. Це мене підкорило. Як кажуть, зустрілися дві самотності, та так, що він став моєю головною фронтовою подругою. Я ділилась з ним найпотаємнішим. Багатьом відвідувачам найбільшого гей-клубу «Андрогін» Дмитро запам'ятався своїми прикидами а-ля штани у стилі спідниці, плюшевими іграшками, які він брав із собою у клуб, та дещо специфічною манерою поведінки. Пан Кандиба провів вечір з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня дві тисячі дев'ятого року у нічному клубі, розважаючись та спілкуючись з людьми. Десь після опівночі хлопець сів у свою машину та поїхав додому в орендовану квартиру на вулиці Саксаганського, сорок два, в районі готелю «Кооператор». До речі, у справі фігурувала камера відеоспостереження, яка зафіксувала, як Дмитро зі своїм майбутнім катом заходять у під'їзд. У помешканні Діми невідомий провів щонайменше три години. За цей проміжок і було скоєно злочин. Також камери зовнішнього стеження на будинку покійного зафіксували зовнішність ката. Невідомий чоловік виходить з дому з пакетом, у який склав ножі та закривавлену куртку. Напевно, ця куртка висіла у коридорі, і коли жертва бігала від вбивці по квартирі, то забруднив її. Тіло молодої людини було виявлено тридцятого березня з численними ножовими пораненнями, після того, як до Дмитра не змогли дозвонитися друзі. Кров'ю в квартирі були забризкані стіни, підлога, предмети обстановки. Вбивця втік, вийшовши з дому з двома сумками речей, у тому числі з однією гламурною жіночою сумкою, пристрастю до яких відрізнявся покійний. Очевидно, після скоєння вбивства злочинець обшмонав квартиру у пошуках грошей та цінних предметів. Як ви вже зрозуміли, причетного також зразу не змогли знайти та затримати. Почались пошуки. У ніч з десятого на одинадцяте квітня близько третьої нуль нуль у найбільшому нічному гей-клубі Києва «Андрогін» було проведено міліцейську спецоперацію. Під'їхав автобус спецназу «Беркут», головною метою якої було відпрацювання відвідувачів закладу як можливих свідків у справі.
В оперативному заході було задіяно понад півсотні бійців та оперативних співробітників. Як розповідали на одному з великих гей-форумів, на сцену з мікрофоном у руках вийшов представник карного розшуку Голосіївського району столиці Євген Коваль, вибачився за незручності та заявив: «На місці вбитого міг теоретично опинитися кожен із вас. Ми проводимо цю спецоперацію на користь вас і ваших друзів». Шоу-програму перервали. Почався і супутній обшук з метою виявлення наркотиків. Було залучено собак-шукачів. До речі, наркотики таки були знайдені, але в мізерних обсягах. Зокрема, було виявлено упаковку з чотирма таблетками, ймовірно, екстазі та ще одну упаковку з незначною кількістю, мабуть, кокаїну. Дитячий белькіт у порівнянні з деякими іншими столичними клубами. У паніці відвідувачі повикидали власні флакони з поперсом. Таких було знайдено по клубу декілька штук. Для тих, хто не знає, що це таке. Наприклад, я не знала. Поперси – це сленгова назва групи хімічних речовин – алкілнітритів. Їх вживають інгаляційним шляхом. В даний час поперси частіше використовуються з метою посилення сексуального задоволення. Це не є забороненим наркотичним засобом і може вільно вживатися на території України. Власне, флакони з цим невинним секс-стимулятором оперативників і не цікавили. А ось за фактом виявлення справжніх наркотиків було складено протокол. Було затримано всіх до єдиного відвідувачів. Тих, хто не мав при собі документів, організовано доставили автобусом до Голосіївського районного відділення міліції. Тих, у кого документи були, проводили пішки в одну з прилеглих міліцейських дільниць для допиту. У всіх затриманих, у тому числі жінок та іноземних громадян, взяли відбитки пальців. Співробітники міліції провели фотофіксування відвідувачів клубу. За однією з робочих версій слідства того часу, Дмитро Глянцев міг познайомитися зі своїм вбивцею саме в Андрогіні. Хоча через певний час така ймовірність практично повністю була виключена. Дії оперативників у клубі фіксувалися на відеокамеру. Співробітники міліції поводилися переважно виважено і ввічливо. Кримінальний розшук супроводжувався слідчими заходами із залученням представників столичної гей-тусовки. Ну, типу, як можливих свідків у справі, щоб розкрити вбивство. Міліція зайняла загалом правильну і виважену позицію. Я можу зрозуміти обурення випадкових відвідувачів клубу, яким здорово зіпсували вечір. Але якщо вдуматися в обставини події, легко приходиш до висновку, що всі ми, гомосексуали, які живуть у київському мегаполісі, повинні бути в даному випадку на стороні слідства. Не перший раз наш товариш стає жертвою тяжкого злочину і, на жаль, не останній. І закликаємо міліцію у всіх подібних випадках звертатися насамперед до діючих гей-організацій та експертів з ел ге бе те-проблематики, залучення яких до розслідування може виключити повальні облави у гей-клубах або необґрунтовані дії щодо гей-спільноти. З лідером гей-форуму України Святославом Шереметом погодився у своєму блозі господар клубу «Андрогін» Олександр Кармазін і заявив, що всі мають поставитися з розумінням до дій правоохоронних органів, адже вони розслідують страшне вбивство. Водночас Святослав Шеремет зазначав, що правоохоронні органи ще не навчилися коректно працювати з такою специфічною аудиторією, як гей-спільнота. Проведена операція в клубі «Андрогін» супроводжувалась, мабуть, низкою процесуальних порушень, про що заявляють затримані. Не кажучи вже про суто людську сторону питання, люди, частина з яких була по-клубному легко одягнена, повинні були пішки йти під конвоєм холодними вулицями за кілька кварталів у міліцейське відділення. Чоловік також висловив сумніви щодо законності та доцільності зняття відбитків пальців та фотофіксації відвідувачів клубу, тим більше жінок та іноземців. Хоча я повторюсь, що було невідомо, хто скоїв таке звірство. Це міг бути і іноземець насправді, тому правоохоронці перестраховувались. Через якийсь час на сторінках гей-форуму з'явився фоторобот убивці. До речі, коли почалися слідчі дії, травесті-діва, яку ми всі прекрасно знаємо під псевдонімом МОНРО, активно співпрацювала і допомагала у пошуках вбивці. Її версія полягала у тому, що злочинець просто мстився за психологічні травми, які йому колись міг завдати інший яскравий гомосексуаліст, схожий типажем на її друга Діму. А насправді це могло бути скоєно просто на ґрунті ненависті та з бажанням наживи, якщо що. Це суто моя перша думка. Хоча на сайтах та форумах багато фотофіксацій того вечора та зовнішності вбивці, злочин над ресторатором Дмитром Глянцевим Кандибою так і не був розкритий. Можливо, злочинець втік за кордон, а можливо, це вбивство хтось прикриває. Ніхто з друзів та знайомих хлопця не міг змиритися з тим, що Дмитро так безглуздо повівся, привівши до себе в квартиру випадкового мужика, якого підчепив у клубі. Хоча, якщо так подумати, то це не рідкість, коли молоді люди знайомляться у клубах і їдуть до когось додому. Особливо сміливо ти почуваєшся, коли перебуваєш під дією алкогольного сп'яніння. Тут вже і море по коліно, як то кажуть. Особисто я засуджую таку поведінку, треба бути обачнішим, бо знаючи людину одну, дві, три години та навіть день, ти не можеш знати його характер, поведінку і те, як він реагує на стресові ситуації або загалом, що замислює. Не робіть так ніколи, будь ласка. У будь-якому разі такі справи не повинні залишатися забутими на полицях архівів правоохоронців. Адже холодні справи надають злочинцям впевненості, що вони можуть уникнути покарання, а це дуже велика глобальна проблема.
Дякую, що додивились ролик до кінця. Маякніть у коментах, хто це зробив. І ваші думки з приводу проблеми прийняття ел ге бе те-спільноти у нашій країні. Та загалом стосовно справи. Буду вдячна дуже за підписку на мій канал і на Телеграм. Там теревенимо більше. Також допомагайте безпритульним тваринкам і волонтерам. Візьміть участь у розіграші моєї знайомої волонтерки. Це дуже допоможе у збиранні коштів на користь її підопічних. Та донатьте зе ес у для нашої скорішої перемоги. Слава Україні!